Доброго дня! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 017, футболка чоловіча Америка. Всі розміри йдуть, різноманітна кольорова гама та модельний ряд. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 017, футболка чоловіча Америка всіх розмірів іде. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Щоб здійснити замовлення, ми очікуємо від вас повідомлень. Також можете написати повідомлення. Зустрічаються фірмові моделі Everlast, Champion. Готуйтеся до літа з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Сьогодні протягом дня ми демонструємо вам різноманітні літні позиції. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків. Для замовлення вам залишиться лише написати повідомлення. Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду футболки чоловічі під кодом 017, робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних пропозицій, новинок цього сезону. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати.
Футболка чоловіча під кодом 017. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Якщо вам сподобався цей або будь-який інший мішечок із відео, відразу пишіть нам повідомлення для замовлень. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 017, футболка чоловіча Америка всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить 3,9 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою.